Ми продовжуємо сьогодні говорити про представників Д С Н С, які працюють на завалах і працюють з людьми, яких дістали з-під завалів. І в продовження нашої попередньої розмови сьогодні у нас в студії психолог. Це начальник відділу психологічного забезпечення Головного управління Д С Н С у Чернігівській області Олександр Панченко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, от ми попередньо говорили вже з паном Артемом, як працюють рятувальники безпосередньо на завалах. І одразу поставлю вам запитання, яке я поставила йому тоді. Чи працюють психологи з рятувальниками після їхньої роботи на завалі?
Ну, звісно, працюють. Потрібно звернення керівництва потім для того, щоб психолог пропрацював з рятувальником.
А, тобто це не обов'язково.
Це не обов'язково. Кожен, кожна людина, вона індивідуальна, і комусь тяжка праця дається легко, а комусь тяжко. І як фізично, так і психологічно.
Тут уточнити, ми часто в цій студії зустрічаємося з лікарями, психологами, психіатрами, і вони кажуть, що у нас немає такої культури звертатися, у людей немає культури звертатися до психолога, хтось боїться, хтось сором'язливий занадто. Тобто у вашій службі там немає такого, що людина, якщо вона потребує, то вона соромиться звернутися до психолога.
У нас трошки інша ситуація. Ми, як військові, виконуємо накази.
Угу.
Ми служимо, тому ми виконуємо накази. І керівники підрозділів, в яких працюють особовий склад, вони зобов'язані звертатись до нас у випадку, якщо вони бачать, що людина якось не так себе поводить.
А це буває от після роботи чи до роботи також? До роботи на якомусь об'єкті?
І до, і після. І також ми ж проводимо заняття і тренінги з ними. Ну, це взагалі не касає ситуації.
Угу.
От. А психологічні заняття і тренінги ми проводимо кожен рік в кожному підрозділі. Обов'язково це те, що проводиться.
Угу. А в чому специфіка вашого відділення, психологів вашого напрямку Д С Н С, рятувальників? Зокрема, рятувальників.
На, на надзвичайних ситуаціях ви маєте на увазі.
Угу. Так.
Це екстремальна та кризова психологія. Її е, можна порівняти з швидкою медичною допомогою.
Чому? Тому що якщо людей багато на якійсь надзвичайній ситуації, то першим, чим ми займаємось, це сортування людей. Ну, як, як і в швидкій медичній допомозі, вони також сортують людей а, до червоного, зеленого, жовтого рівню. Чому так? Тому що а, всі ми різні. Всі ми а, по-різному відносимось до надзвичайних ситуацій. Комусь тяжко, комусь легше. Тобто ми сортуємо людей, з якими потрібно працювати, з якими не потрібно працювати. І ще до одного напрямку відноситься паніка. Паніка, вона має ефект зараження.
Угу.
Тобто, якщо людина панікує, її треба з натовпу прибирати. Відводити, відволікати, пропрацьовувати. Тобто, оце це перший напрямок специфічний нашої роботи на надзвичайних.
Як часто ви стикаєтесь саме от з панічними такими ситуаціями?
На кожному, на кожній надзвичайній ситуації.
Тобто це такі невипадкові...
Ні, панічні, панічні вони бувають завжди. Люди, ну от натовп людей, там є родичі постраждалих, завжди якісь моменти. Ну, це все ж специфічно, кожного разу по-різному.
Чи завжди треба працювати психологу з людиною, яка побувала під завалами, чи не завжди? От якщо ми говоримо сьогодні саме про завали і про людей, які там опиняються і вижили.
Ну, ми це, це трошки проговорили, що кожна людина має різні типи нервової системи і різну силу нервової системи. Комусь потрібно, комусь не потрібно, хтось легше до цього відноситься, комусь важче. Це все індивідуально. Ну, перше, що потрібно, вони е, повинні е, бути в нормальному стані, і вони проходять е, медичний огляд.
Це одразу, коли їх дістають. Ага, тобто психологи одразу не спілкуються з цими людьми.
Так, так. Не спілкуються, тому що буває такий момент, коли вони е, на емоціях не відчувають, що з ними е, відбувається. Тобто е, вони, ну, в такій піднесеному стані,
Ну, неадекватному.
ну, трошки так.
Ага, отже, я зрозуміла, психолог має працювати з людиною, ну, з такою, допустимо, про яких ми зараз говоримо, коли він вже, коли ця людина, він або вона, коли вже їх ввели в нормальний стан лікарі. Так, і якщо їй потрібен психолог, вже тільки потім, коли людина стабілізована психологічно і фізично, ні?
Так, так. А, є такий момент задоволення базових потреб.
Угу.
О, це безпека, це е, питво, ну, е, вода, от, е, і е, фізичних цих, щоб все було добре. Потім уже може працювати і психолог. Тому що немає м, смислу працювати психологу, коли у людини щось болить. Е, ну, я маю на увазі, що є якісь рани, да, фізичні там, біль відволікає, вона дуже відволікає.
Біль відволікає.
То розумієте, базова потреба навіть сходити в туалет.
Угу.
Вам дуже захочеться розмовляти, да, коли вам дуже хочеться в туалет.
З кимось говорити, так. Угу.
Ну, це такий банальний приклад.
Ну, це природньо.
Так само і, і в їді, і в безпеці воно абсолютно так.
Отже, в принципі, лікарі мають створити, ну, скажімо так, майже ідеальні умови для того, щоб психологічно ідеальні умови для того, щоб вже працював психолог.
Я скажу, я скажу більше, що на місці події тих людей, яких е, дістають, е, майже ніколи, ну, якби не надається такі умови, їх везуть до лікувальних закладів.
Одразу забирають.
Так, тому що повинні лікарі все подивитись, щоб все було добре.
Угу.
М'язи, кістки, от, внутрішні органи, пошкодження.
Внутрішні органи.
Тобто ви розумієте, що, що на місці події це зробити неможливо.
Угу.
Ну, можливо, там надати першу допомогу домедичну, потрібно вести в заклади охорони здоров'я.
Угу. Але все ж таки психологи під час от завалів, руйнацій, ви ж перебуваєте там на місці події.
Так, на місці перебуваємо. Буває таке, що потрібно е, десь поговорити з людиною, підтримати. Якщо з нею там все добре, но її не можуть дістати, в якісь моменти і потрібно поговорити.
От, до речі, угу.
Но е, кожна така подія, вона дуже специфічна і е, можна сказати, що це рідкість.
Це не часті випадки, коли туди прямо на завал, під яким знаходиться людина, викликають психолога.
Психолога обов'язково викликають на надзвичайну ситуацію.
Але от туди безпосередньо, де лежить людина, не часто, так?
Да, інколи це навіть небезпечно для самих психологів.
Угу.
Тобто тут якби наші керівники мають відповідальність за нас, за особовий склад, і вони вже приймають рішення працювати нам десь в небезпечному місці, так чи ні.
Пане Олександре, от Ми згадали, що така ситуація, людина знаходиться під завалом, працюють рятувальники. Вони мають якісь мінімальні базові знання, щоб працювати з людиною психологічно, от не викликаючи психолога, але ж людина може в будь-якому стані, вони працюють також, вони зосереджені. Але якщо щось стається, вони навчені якимось, якимось мінімальним базовим таким лайфхакам, щоб працювати з людиною психологічно саме.
Базовим, е, значить, е, перша психологічна допомога, е, всі рятувальники пройшли навчання, всі абсолютно.
Угу.
Е, плюс те, що ми проводимо е, заняття, навчання, тренінги, тестування.
Те, що ви говорите. Угу.
Це, ну, постійний безперервний процес, чим ми займаємось, коли немає надзвичайної ситуації, ми займаємось з особовим складом з нашим.
А, тобто це не так, що рятувальники всі вивчили один раз і все.
Ні, ні, це, це постійний процес.
Угу. А от буває таке, що рятувальника психолог може не допустити до роботи.
Буває, так. Це більше всього буває, коли рятувальник перебуває на багатьох різних важких ситуаціях, коли просто емоційно важко. Все це залежить від звернення керівника підрозділу. Він частіше всього спілкується з підлеглими, і він бачить, коли людина якось поводить себе не так.
Угу. Тобто все ж таки це має спостерігати керівник, начальник.
От. Так, бо психолог е, працює з, з всією областю, от, тобто далеко підрозділи знаходяться, і ну, не кожен день психолог може бачити свій особовий склад.
А як часто таке трапляється, що рятувальника не допускають до робіт?
Це не часто.
Угу.
Більш всього у нас люди підготовлені, і вони ж пройшли відбір спочатку, перед тим, як прийняти його на роботу, на службу, вони проходять психологічний відбір. Тому
Це дуже прискіплива процедура, да?
так, процедура, процедура так.
Я чому ставлю таке запитання? Тому що от ті історії, які ми чуємо не в ефірах, поза ефірами, навіть ті історії, які ми чули в ефірах, як діставали людей, тіла дітей з-під завалів. От, до речі, пан Артем розповідав, що у нього закарбувалася ця історія. Хтось розповідає про випадок авіанальоту на Чорновола у Чернігові, і коли там була пожежа, коли були поранені, навіть Рятувальники, які вже багато років працюють, вони казали, що все одно стан був такий, що від побаченого. Дещо просто ми не можемо озвучувати в ефірах. От такі ситуації, це ж все ж таки люди, і вони живі, і це психіка. От такі ситуації як впливають? Після такого пропрацьовують, люди приходять до вас чи ні? Після...
Так, так, працюємо. Я також був на Чорновола в той момент, і, ну, якби для мене теж воно відкарбувалося, ну, тому що такого не дуже часто побачиш.
Угу.
Але ж рятувальники і самі звертаються інколи, і ми пропрацьовуємо ці моменти
Під час блокади Чернігова часто працювали з особовим складом Д С Н С?
кожен день. В залежності від ситуації, я маю на увазі ті частини, які знаходяться в місті недалеко від головного управління. Тому що переміщатись дуже не було можливості. Ну, якщо ви були, то ви розумієте, про що я.
Так, так. Вам особисто доводилося працювати з людьми, у яких близькі опинилися під завалами?
Е, Буквально недавно.
В чому тут специфіка полягає?
Ну, тут якби специфіка вона в тому, що невідомо. Там вони, не там.
Угу.
От, чи дійсно там. І оцей процес, процес того, що людина чекає, і невідомо чого, дуже емоційно вбиває.
Людину.
Так.
Це реально людину привести в нормальний стан в такій ситуації чи ні?
Підтримати. Потім, коли все вже буде відомо, пройде час, час він лікує, потім так. В самій надзвичайній ситуації треба підтримувати нормальне життєдіяння. Щоб якісь базові потреби – це перше, а потім психологічні моменти.
Угу.
Бо а, людина не їсть, не п'є, не ходить до туалету. А, і ще, ну, проявляються різні, ну, інколи там панічні настрої, стресові реакції. Оцей момент пройти, а потім вже якби...
Якщо ми говоримо сьогодні про завали, і от ви сказали, що людина, яка побувала під завалами, вижила, її дістають, то там вже дивляться, коли її стабілізують психологічно, емоційно, фізично, то там ще будуть дивитися, чи потребує вона, це залежить від її психіки, від стану її психіки, від наскільки вона міцна і тощо.
Да, но, но Потім вже займаються психологи соціальні і медичні.
Ну, знову ж таки, за потреби, якщо людина потребує.
Так, за потреби.
Але ви згадали перед нашим ефіром про натовп, про людей, які спостерігають збоку за завалами, і ви сказали, що людина просто сприймає, що вона також могла б, так?
Так.
Вона просто перекладає на себе цю ситуацію.
Так, ну, це ж не всі, це якась маленька частина, але бути може таке.
А як ви бачите в натовпі цих людей? Як ви їх вираховуєте?
Візуально це можна побачити, коли людина або застиває, або рухається хаотично. Це можна, ну, якщо, ну, якби, якщо ви хоч один раз це бачили, то ви зрозумієте, що, що людина поводить себе не так.
Ну, це вже... <laughs> Так. Угу. Ви самі тоді підходите до таких людей.
Так, так. Ми е, намагаємось цих людей е, з натовпу відвести.
А, щоб не було цієї ланцюгової реакції паніки.
Тому що, да, ланцюгова реакція, вона стовідсоткова.
Угу.
Тобто люди дивляться один на одного і, і якби діють так, так же.
Угу. А такі люди, вони охоче йдуть на контакт з психологами чи ні?
Не завжди. І інколи навіть агресивно.
І як ви тоді дієте? Ви ж розумієте, що цю людину треба відвести.
Так, ми залучаємо поліцію, родичів, намагаємося залучити натовп, який має більш емоційно сильний, і вони, вони можуть там допомогти, підтримати десь, десь там, от та подожди, там об'яснити, що от, от так не потрібно робити, там, от, да, давай відійдемо, давай закуримо, там, ну, такі е, бувають моменти.
Угу. Угу. А ви спостерігаєте за вашими співробітниками, коли вони працюють, от, зокрема, сімнадцятого квітня, те, що сталося у Чернігові, ракетний удар, і там багато служб працює, рятувальники, і піротехніки, і кінологи. Ви поки працюєте із цивільними, ви спостерігаєте за своїми?
Так, ми ділимось. Ми ділимось, якби між, між собою визначаємо, так, ти зараз спостерігаєш за особовим складом, тут на місці, я за населенням туди, куди допускають там. Один психолог працює в наметі психологічної допомоги, куди можуть звертатися люди.
Угу.
Тобто ми ще до, до надзвичайних ситуацій проговорюємо, що так, ага, Ми, кожен буде на своєму місці.
Отже, коли ви виїжджаєте на місце події, то вже ролі розподілені, хто чим займається.
Так.
Але за особовим складом ви спостерігаєте.
Так.
За чим саме?
За поведінкою. За фізичним станом.
Так.
Інколи, розумієте, видно в поведінці, ну, як людині, ну, важко, вона вже там не може, ага, так, керівнику бігом це змінити його там, можна я там щось води віднесу, можна я там а, побалакаю з ним. Ага, якщо, ну, я бачу, що йому важко, його треба е, тимчасово там поміняти. Ага, він трошки, е, людина, коли відпочиває, вона зовсім е, по-іншому діє. Ага, відпочив там, ну, для цього дуже великий час не потрібен.
А по яких ознаках ви, ну, втома ми говорили, да, що помітно, коли дуже втомлена людина. Які ще ознаки можуть бути, що от під час таких робіт на завалах, коли завали, коли дуже такий затяжний процес пошуку людей, роботи, техніка і інші спецслужби працюють. По яких ще ознаках ви можете побачити, що хвилюються вони, да?
Хвилювання. Ну, це ж у, у кожного, о, кожен проживає цю ситуацію а, зараз. От зараз. І видно, наскільки людина більш спокійно там, чи більш хвилюється. Да, вони роблять свою роботу, але ж емоції в кожного, в кожного різні. Я казав, що всі люди, вони різні, і кожна особистість, вона індивідуальна.
Ну, я чому поставила це запитання? Я хочу, щоб наші глядачі-слухачі зрозуміли, що представники Д С Н С – це не залізні люди. Вони такі самі люди, і у них такі самі емоції, і вони так само можуть і виграти, і так само вони можуть боятися.
Так воно є, і чим, ну, якби, чим більше навичок у людини, тим більш спокійніше вона до цього відноситься. От. Ну, ми, ми до цього готуємось, ми тренуємось завжди. От.
А з дітьми працюють ваші психологи, коли опиняються от на території, де є руйнування великі?
Так, з, з дітьми також. Діти – це окрема, якби, категорія, тому що з ними треба програвати
Угу.
ситуацію, обігрувати, трошки проговорювати, що відбувається. От. Інколи давати малювати, писати там. Ну, їх ми стараємось забирати до пункту екстреної психологічної допомоги, щоб, щоб працювати окремо з дітьми.
Отже, у вас широкий профіль, ви працюєте не тільки з дорослими, ви працюєте з дітьми також.
Так.
Ну і ще запитання. Ми поставили запитання з моїм колегою пану Артему. Який випадок закарбувався вам найбільше от із таких ситуацій, можливо, зокрема, саме от руйнація?
Ну, найтяжче було під час військових дій, тому що тут якби моменти і власної безпеки вони грають роль. А виділити щось, якусь таку надзвичайну ситуацію – ні. Багато моментів. І е, хочу сказати по е, своєму досвіду, що ну, кожна ситуація різна. Інколи так буває, що ми просто за себе ну, не бачимо, якщо ми працюємо, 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 а потім тільки усвідомлюємо, що, що відбувалося.
Угу. Тобто ви націлені просто на роботу.
Так.
Тому не можна сказати, що якийсь випадок був складний, а якийсь легкий.
Ні, кожен випадок він своєобразний, і кожен випадок він нелегкий. Тому що надзвичайні ситуації, вони пов'язані з загибелю і травмуванням людей.
Психологам буває страшно?
Психологи – звичайні люди.
Але ж на таких об'єктах і в таких ситуаціях ви маєте показувати приклад стабільності і впевненості, і спокою.
Е, ну, ми готуємося до цього. Намагаємось, у нас в нашому кодексі є багато заборон, що ми не можемо робити, що ми не можемо показувати.
Ну, це, мабуть, вже тема окремої програми.
Так.
Це було б цікаво почути, що можна, що не можна робити психологу, бо, в принципі, на вас мають рівнятися і, ну, по-перше, мають, якщо я так думаю, що співробітники Д С Н С, якщо вони бачать, що психологи спокійні, то є людина, до якої можна прийти, все, вона послухає, зробить свою справу, тобто це як острівець безпеки такий психологічний.
Так.
Але питання в тому, що десь ті сили треба брати, десь ту стійкість і спокій треба брати, коли самому страшно. До вас приходять представники Д С Н С, тобто рятувальники, кінологи, піротехніки, тобто всі ваші відділи, не буду всі перераховувати.
Так.
А до кого йдуть психологи Д С Н С?
Нашої Державної служби надзвичайних ситуацій у нас є відділ психологічного забезпечення, який курує всю нашу роботу по Україні. Нас збирають на тренінги, нас збирають на навчання, на дебрифінги, нас якби збирають для того, щоб пропрацювати, щоб ми друг з другом поділилися досвідом і при цьому е, проговорили, ага, так, що я відчував, Відчував то, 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 як з цим діяти, а, а у мене от такі проблеми, там, а оце, ото, ну, обговорити, тобто всі ці дрібні моменти.
Угу. Ну, тобто у вас така специфіка роботи, ви працюєте з рятувальниками. От, зокрема, ми сьогодні про цей відділ говоримо. Ви працюєте з, ну, з усіма.
З населенням.
І ви маєте їх пропрацьовувати, ви маєте людям допомагати, з населенням, з цивільними ви працюєте. Але ж ви також живі, у вас жива відкрита психіка. І про момент вигорання багато хто у нас в студії розповідав, але завжди виникає питання, а до кого йде той психолог, який допомагає впоратися з фобіями, з вигоранням, з втомою?
До психолога.
Тобто ви працюєте один з одним, так?
Так, так.
Як часто?
Ну, буває. Не часто, але буває.
Ну, тому що розрядка має бути ж.
Ні, ну, після е, кожної масштабної надзвичайної ситуації, е, мабуть, так.
Угу.
Тому що е, моменти, особливо загиблі і е, тяжко з дітьми, коли загиблі діти.
Це коли з родичами ви працюєте?
Так, так. Психолог пропрацьовує це з психологом. Тобто з колегами, психологами ми це пропрацьовуємо.
Не обов'язково після якихось ситуацій, просто...
Е, і просто, і після ситуацій бувають, коли е, потрібно проговорити.
Пане Олександре, дякую. Все ж таки залишаємо кілька питань, але вже для наступних ефірів. Дякую за сьогоднішню інформацію. Ну і ставлю три крапки, бо цікаво дізнатися, що можуть робити психологи, а що вони не можуть за кодексом. До речі, про цей кодекс також цікаво було б з вами поговорити. Дякую за сьогоднішній ефір і до наступної зустрічі.
Дякую вам.